Компанії витрачають мільярди доларів щороку, щоб маніпулювати вашою психологією, щоб ви відчували бажання, лояльність і терміновість. Усе це, щоб ви купували більше речей. Це не змова, це навіть не секрет. Це стратегії, якими діляться на нарадах правління, хваляться в офісах технологічних компаній і які подобаються на LinkedIn. Бренди приховують свої справжні наміри від вас за допомогою незначної маніпуляції. Вони бездоганно вписуються в культуру, відстежують кожен ваш рух, кожне слово, кожне зображення і кожну пропозицію тестують і оптимізують, щоб ви купували більше. І чим більше я це вивчав, тим більше усвідомлював, наскільки це стало складним і витонченим. Якщо є одна річ, яку я хочу донести з самого початку, то ось вона. Не обманюйте себе тим, що компанії говорять про свої цінності. Все це про гроші. Вони не будуть стверджувати, що їхня місія – зробити світ кращим, розвивати креативність або будувати спільноту.
We're a company that focuses on connecting people.
Будьмо реалістами, це лише повідомлення, яке вони хочуть, щоб ви почули. Правда набагато простіша і значно менш романтична. Вони не хочуть розвивати креативність, вони хочуть, щоб більше людей створювали для них безкоштовний контент. Вони не хочуть будувати спільноту, вони хочуть лояльних клієнтів, які постійно повертаються. Вони хочуть, щоб ви купували більше, частіше і без зайвих роздумів. Бізнес-модель проста – захопити вашу увагу, сформувати ваше сприйняття і перетворити це на прибуток. Це не означає, що кожна компанія за своєю природою погана, або що кожна рекламна стратегія зло. Максимізація прибутку – головна мета. І це саме та історія, яку ми спостерігаємо десятиліттями, хіба що зараз компанії стають розумнішими, використовують більше витончені інструменти і роблять так, щоб вам було значно складніше протистояти. Один із найстаріших трюків у книгах – змусити вас подобатися бренду. І все починається з брендингу. Сьогодні більшість людей досить розумні, щоб знати. Брендинг – це не лише логотип, кольори чи керівництво по стилю. Це ретельно спроектоване оповідання, тому що реклама продає не лише продукти, вона продає цінності. Мартін Ліндстром, інсайдер маркетингу та автор бестселеру New York Times «Біологія», каже, бренди, які створюють емоційний зв'язок із споживачами, значно сильніші за тих, хто цього не робить. Це так просто і водночас складно. Реклама розкішних автомобілів не говорить про витрату пального чи показники безпеки. Вони показують вам свободу, успіх, владу. Навіть звичайні продукти, як дезодорант або шампунь, продають ключ до того, щоб стати кращою, більш автентичною або морально етичнішою версією себе.
And you know what? It really works.
Бренди інвестують мільйони у створення свого образу, уточнення повідомлення і побудову ідентичності, яка звертається до вас, бо вони знають, що це допомагає обійти раціональну оцінку. Ви не купуєте нову машину, тому що порівняли всі характеристики. Ви купуєте її, бо хочете, щоб вона щось сказала про те, хто ви. Якщо прибрати логотипи з трьох популярних бігових кросівок, більшість людей, крім фанатів кросівок, мали б труднощі відрізнити їх. Коли багато кросівок використовують однакові матеріали, форми та процеси виробництва, різницю робить бренд.
Це стало дуже зрозуміло під час трюку дві тисячі вісімнадцятого року компанії бюджетного взуття Payless. На тлі падіння продажів і на межі банкрутства Payless ризикнув. Вони таємно орендували старий магазин Armani у Санта-Моніці і перетворили його на фальшивий розкішний бутік Paylessy.
The pop-up shop was extravagant and next to some of the most expensive retailers here on third Street Promenade.
На полицях були ж ті самі кросівки по двадцять-сорок доларів, але з ефектним освітленням, мінімалістичними вітринами і преміальними цінниками до шістсот доларів. Вони запросили інфлюенсерів зі сфери моди на вечірку, і це спрацювало. Люди захоплювалися якістю, дизайном і тим, наскільки преміально все виглядає. За кілька годин Payless продав тисячі доларів товару, красиво демонструючи силу брендингу. І ні, мене не підводить іронія того, що це був хитрий маркетинговий трюк компанії, яка прагнула продати більше взуття. Бренди за ці роки стали значно розумнішими. Вони знають, що значно легше торкнутися ваших поточних емоцій і поведінки, ніж фундаментально змінювати ваші переконання. Це один із найновіших рекламних роликів RAM.
Americans, we can do anything we want, except one thing. We just can't stop being American.
Якщо б ви проаналізували цю рекламу до її витоків, ви ймовірно опинились б в кімнаті з кількома експертами з брендів і маркетингу. Тут усе починається. Їхня робота зрозуміти, як змусити людей захотіти пікап Ram, і вони не вигадують це наосліп. Це не базується на їхній інтуїції чи почуттях. Вони дивляться на конкурентів, аналізують культурний клімат і вивчають цільову аудиторію. Зокрема, вони дізнаються, що консервативні американці вважають США найкращою країною світу. Хоча серед країн із високим доходом вона займає тридцять третє місце за дитячою смертністю, двадцяте за освітою, сорокове за тривалістю життя і має одну з найгірших систем охорони здоров'я у світі. Тому ці експерти з брендів вирішують, що хочуть використовувати відчуття «Америка номер один». Після місяців досліджень, зустрічей, правок сценарію ви отримаєте.
Americans, we can do anything we want, except one thing. Lower the rates of infant mortality.
Якщо ви хоч трохи схожі на мене, ви дивитеся цю рекламу і бачите її як повністю абсурдну, відчужену і сороміцьку. Як хтось написав у коментарі на YouTube, реклама відчувається як пародійна реклама Grand Theft Auto. Але якщо це так, якщо саме так ви відчуваєте, це лише тому, що ви не є цільовою аудиторією. Вони не говорять з тобою, вони говорять безпосередньо з цією людиною, яка хоче вірити, що Америка номер один. Вони кажуть, якщо ти хочеш відчути себе справжнім американцем, купуй Ram. Це не говорить вам, що цінувати. Це означає, як ви думаєте, відчуваєте і поводитеся, і продає вам ваші власні цінності назад. Ця реклама лише один маленький приклад того, як бренди проявляються у світі. п'ятнадцяти-тридцятисекундні ролики або ті ві сі, як їх називає індустрія, поступово відходять на другий план перед ще більш тонкими та ефективними повідомленнями у вигляді органічного контенту, створення користувача і мого улюбленого маркетингу через коментарі. Microsoft, Burger King, Gatorade та інші використовують розділ коментарів як ще одну точку дотику у своїй маркетинговій стратегії.
Use the comment section as another touch point in their marketing strategy. Speed, wit, and originality, they drop into conversations to show the world, I'm a multinational corporation just like you.
Швидко, дотепно та оригінально вони втручаються у розмови, щоб показати світові: «Гей, я багатонаціональна корпорація, така ж як ти».
I'm a person.
A brand is sending, every signal it sends, any interaction you have with a brand is a brand.
Найефективніші бренди у світі – майстри сторітелінгу у всіх медіа. Wendy's перетворився з простої мережі швидкого харчування на саркастичного друга інтернету. Liquid Death – це буквально просто вода в банці, але їхній контент змушує відчувати бунтарство і непокору. І якщо ви відчуваєте бажання захистити будь-який зі своїх улюблених брендів, швидше за все, їхній маркетинг спрацював на вас. Послухайте, було б занадто однозначно просто сидіти тут і говорити: бренди погані, маркетинг поганий. Багато компаній пропонують продукти та послуги, які справді приносять користь. Нам потрібні бритви, щоб поголитися, і куртки, щоб зігрітися. І навіть поза базовими потребами немає нічого поганого в тому, щоб хотіти нові сонцезахисні окуляри чи навушники з шумопоглинанням. Але якщо ви прагнете робити більш усвідомлені рішення про те, як витрачаєте свій час і гроші, якщо вам не подобається, що вас обманюють, змушують хотіти те, чого вам не потрібно, або якщо ви відчували провину покупця частіше, ніж хотіли б визнати, проблема не у вас. Зрештою, люди знають, що постійно щось продають, але більшість людей не усвідомлює, наскільки все це стало розрахованим і маніпулятивним.
Out of all the advancements in marketing, the sophistication of tracking and targeting has arguably made the biggest what you buy and why you buy it.
Серед усіх досягнень у маркетингу витонченість відстеження і таргетингу, мабуть, найбільше вплинуло на те, що ви купуєте і чому ви купуєте. А Facebook підняв це на зовсім новий рівень.
And Facebook this to an entire new level. People started sharing personal information in a way they never have.
Люди почали ділитися особистою інформацією так, як ніколи раніше. Раптом рекламодавцям не доводилося здогадуватися, хто ви і що вам цікаво.
Suddenly, advertisers didn't have to guess who you were or what you cared about. They had it all in a little profile volunteered by you.
Вони мали все у зручному маленькому профілі, який ви добровільно надали.
Today, data-driven advertising has gotten so good it often knows what you want before you do.
Сьогодні рекламування, засноване на даних, стало настільки досконалим, що часто знає, чого ви хочете ще до того, як ви самі це усвідомите.
As far back as twenty fifteen, advertisers were implementing haptic targeting, hooking up on your phone sensors and physical cues to understand what you're doing.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році рекламодавці впроваджували так званий гаптичний таргетинг, використовуючи сенсори вашого телефону та фізичні сигнали, щоб зрозуміти, що ви робите.
Meaning that data to sell that to you. So if your phone detects that you're running, you might start seeing ads for sports drink.
Тобто, якщо ваш телефон визначає, що ви бігаєте, ви можете почати бачити рекламу спортивного напою.
Or perhaps you just dropped your phone. Perfect time to send you an ad. One of the most common forms of advanced targeting is called micro-targeting, and it's used by virtually every big brand.
Одна з найпоширеніших форм просунутого таргетингу називається мікротаргетинг, і сьогодні її використовують практично кожен великий бренд.
Instead of blasting everyone the same generic ad, micro-targeting allows brands to send specific messages to different audience segments, like new parents, anxious college students, or luxury shoppers.
Замість того, щоб розсилати всім однакову загальну рекламу, мікротаргетинг дозволяє брендам насилати конкретні повідомлення, як от нові батьки, тривожні студенти або покупці розкішних товарів. Ці вузькі групи визначаються спільною поведінкою, інтересами, демографічними даними і навіть емоційними тригерами.
These narrow groups are defined by shared behaviors, demographics, even emotional triggers. That's exactly how messed up is this kind of targeting gets.
Наскільки збоченим стає цей таргетинг? У квітні дві тисячі шістнадцятого року витік внутрішній документ, який показав, що Facebook пропонував рекламодавцям можливість орієнтуватися на дітей віком тринадцяти-сімнадцяти років, включно з Instagram, саме в момент психологічної вразливості.
In April twenty sixteen, an internal document revealed that Facebook was offering advertisers the ability to track thirteen to seventeen-year-old including Instagram, specifically during moments of psychological vulnerability.
Це означало показ реклами, цитую, коли підлітки відчували себе непотрібними, невпевненими, тривожними або дурними.
That meant serving ads that teenagers felt, quote unquote, worthless, insecure, anxious, or stupid.
Вони навіть визначали моменти, коли підлітки хвилювалися про зовнішність, роблячи їх ідеальною цільовою аудиторією для продуктів, які обіцяли вирішення проблеми. Сара Він Вільямс провела роки у Facebook на посаді директора глобальної політики, і у своїй книзі «Безтурботні люди» вона розкрила, наскільки маніпулятивними і руйнівними став цей таргетинг.
Further and further in the tools it develops to meet what advertisers want.
У одному прикладі вона описує, як Facebook повторно таргетував підлітків, які щойно видалили селфі, показуючи їм рекламу косметики в той самий момент. У своїй книзі вона пише: є причина, чому ви стираєте щось з інтернету, чому дівчина-підліток відчуває, що це не можна поширювати, і, звісно, Facebook не повинен використовувати цей момент, щоб атакувати її рекламою для схуднення, косметики чи будь-чого іншого, що вони просувають серед вразливих підлітків. Дивно, що решта працівників Facebook, здається, не турбувало це.
It's very, very hard to wrap your mind around the amount of data that this company has on each person who logs on to its service.
Не давайте себе обманути ребрендингом Марка Цукерберга. Зміна його гардеробу не змінює бізнес-модель. За словами Вільямс, після цих звинувачень у компанії нічого не змінилося. Вони просто випустили піар-заяву, щоб відновити імідж бренду, і продовжили працювати як зазвичай. Отже, справа не лише в тому, щоб знайти вас у якийсь вразливий момент. Звісно, це допомагає, але щоб дійсно вплинути на те, як ви думаєте про бренд або продукт, вони повинні впливати на вас знову, знову, і знову, і знову, і знову. Маркетологи давно знають, що одного враження недостатньо. Класичне правило в рекламі – сім точок дотику. Це сім разів, щоб потрапити до вашої голови і зрештою до вашого гаманця. Це число може збільшуватися або зменшуватися, залежно від багатьох факторів, але бренди точно знають одне – їм потрібно часто з'являтися, щоб підготувати вас до покупки. Врешті-решт, ви поважний споживач, ви не дозволите Apple купити вас на першому побаченні. Найефективніші компанії світу мають механізми створення контенту, як платного, так і органічного, які постійно таргетують вас своїми повідомленнями про бренд через свої воронки продажів. Вони намагаються провести вас від усвідомлення, коли ви вперше чуєте про продукт, до конверсії, коли ви здійснюєте покупку. Ви дізнаєтеся про новий енергетичний напій у вірусному трюку, потім чуєте про нього від інфлюенсера, помічаєте його в платній рекламі в Instagram, бачите на білборді і нарешті отримаєте спеціальну пропозицію у листі, яка насправді зовсім не спеціальна. Насправді це пропозиція, яку вони постійно запускають двадцять чотири на сім. Ви натискаєте «Додати в кошик» і отримуєте миттєвий сплеск дофаміну. Ви вирішили цю проблему, ви пробуєте щось нове, ви споживач, яке хвилювання. Майбутнє всіх цих маркетингових стратегій стає лякаючим. Замість загальної реклами або навіть мікротаргетингової реклами на основі типів особистостей, бренди будуть звертатися безпосередньо до вас на індивідуальному рівні з динамічним таргетингом. Сьогодні цей маркетинг ще на ранніх стадіях, його застосовують здебільшого у текстовій і фоторекламі. Інтернет-магазин може зарезервувати точний светр, який ви додали в кошик, але не купили.
Зі штучним інтелектом майбутнє динамічного таргетингу піде ще далі. Уявіть гіперперсоналізовану рекламу для кожної людини. п'ять мільярдів різних профілів особистості, п'ять мільярдів різних рекламних кампаній, п'ять мільярдів різних повідомлень. Бренди тонко змінюватимуть свої повідомлення, щоб говорити безпосередньо з вами, вашими бажаннями, надіями, страхами та мріями. Замість того, щоб просто змінити заголовок або показати продукт, який ви один раз переглядали, ШІ зможе створювати повністю персоналізований контент для вас у реальному часі.
As an American man with a smaller than average penis, you deserve more respect. That's why you need a new Ram truck.
Слухайте, я не великий маркетолог, але ви можете уявити, як би вони це використали. Те, що ці тактики широко використовуються і дуже ефективні, не означає, що їх легко впроваджувати. Навіть найбільші бренди світу роблять помилки або банкрутують. Але ті, хто досягає успіху, мають найбільший бюджет, які ставлять три основні питання. Як ми можемо перетворити цей продукт або пропозицію на відчуття? Як ми можемо отримати якомога більше даних про нашу аудиторію? Яке точне повідомлення наша аудиторія повинна почути і в якому порядку, щоб отримати продаж з мінімальними витратами? Переможці відповідають на ці питання, пробиваються до культоподібної прихильності та створюють зв'язок з мільйонами людей по всьому світу. Бренди мають владу, і вони лише шукатимуть більше способів вивчати вашу поведінку, аналізувати ваші емоції, потрапляти у вашу голову. Це нагадування бути обережним з тим, що ви поширюєте онлайн і з ким. І найголовніше, зрозумійте, що ви можете знайти щастя з меншим, менше речей, менше часу онлайн, менше повідомлень про те, що вам недостатньо, бо це те, чого бренд ніколи вам не скаже. Ти більше, ніж споживач. У тебе достатньо. Тебе достатньо.